Якщо ви худнете, потім знову зриваєтесь, потім знову сідаєте на якусь дієту і з часом все одно її кидаєте, тоді ви робите ту саму помилку, як і дев'яносто відсотків людей, які прагнуть змінити масу тіла. Перше – це намагання прибрати все некорисне зі свого раціону. Насправді так ви йдете проти своєї природи, оскільки апетит та фізіологічний голод зовсім різні поняття. І апетит нам потрібен саме для того, щоб ми досліджували різні смаки, різні текстури їжі. Ви все одно будете ходити в супермаркетах, бачити різну їжу, в ресторанах, скрізь. Тому потрібно одразу допустити таку думку, що ви будете їсти будь-які продукти. І якщо ви почнете їх забороняти і завжди себе обмежувати, то ви будете постійно то набирати вагу, то худнути. Як тільки у вас будуть з'являтися читміли чи зриви, ви будете повертати вагу, яку раніше втратили. Першим етапом має бути зміна мислення. І необхідно навчитися сприймати будь-яку їжу спокійно. Коли ви зможете йти по супермаркету і дивитись на будь-яку їжу без того, щоб думати про те, як ви хочете нею переїсти. Але якщо я буду спокійно сприймати некорисне, то я буду завжди харчуватися такою їжею. Таке питання я часто чую, але насправді, коли ви дозволяєте по-справжньому собі їсти в моменті, то така їжа з'являється періодично. Всі рекомендації стосовно здорового харчування, вони зводяться до того, що будь-які продукти мають місце в нашому раціоні. Важлива лише кількість та як часто вона з'являється в нашому раціоні. Наступний пункт, який пов'язаний з першим, це зміна ставлення до себе та свого тіла. Оскільки коли ми починаємо змінювати харчування з позиції того, що мені потрібно, щоб хтось мене позитивно оцінював, або це стане таким сигналом того, що я успішна чи успішний, то це дуже погана мотивація, вона ніколи не спрацює. Виходити потрібно з позиції турботи та любові до себе. Це насправді дуже важке завдання, оскільки більшість з нас не навчилися цінувати себе. Нам не розказували, що це таке екологічне ставлення до себе і правильне сприйняття себе. Тому це другий важливий пункт, над яким потрібно працювати. Коли ви мотивуєте себе критикою, то це не мотивує, це навпаки демотивує. Цьому потрібно вчитись. І це окрема важлива і суттєва тема, на яку потрібно звертати увагу. І поки ви не пропрацюєте ставлення до себе та свого тіла на більш глибокому рівні, то скоріше за все будь-які починання зміни харчування, вони будуть мати лише тимчасовий характер, поки буде мотивація. Але ця мотивація, вона закінчується. І з часом навіть найсмачніший раціон, найзбалансованіший, він почне вас дратувати, набридати, вам все одно захочеться якогось тортика чи ще чогось. І якщо ви не пройшли перший пункт, про який я згадала, тобто легалізувати і плекати спокійне ставлення до будь-якої їжі, то почнеться знову набір ваги, оскільки ви почнете переїдати цими продуктами.
Наступне – це ігнорування роботи з емоційними під'їданнями. Коли ми регулюємо свій емоційний стан завдяки їжі, то ми ніколи не зможемо позбутися зайвих кілограмів, оскільки ми працюємо з наслідками. Тобто ми намагаємося змінити раціон, змінити, заборонити собі ці продукти, якими нам хочеться переїдати. Але якщо ці продукти і будь-яке харчування – це інструмент підтримки свого ментального здоров'я, свого емоційного стану, то ми все одно будемо використовувати цей інструмент, поки ми не знайдемо і не натренуємося допомагати собі справлятися з емоціями без їжі. У мене є окреме відео про те, як проживати емоції без їжі. Записуйтесь на безкоштовну консультацію зі мною, і ми розглянемо, яка у вас ситуація і якою може бути стратегія змін.